Давайте поговоримо про те, як обрати пуховик. Пуховик – це куртка, куртка відноситься до спортивного стилю, і дійсно для того, щоб обрати пуховик, який пасуватиме під будь-який ваш настрій, під будь-який ваш образ, це дійсно непросто. Тут важливо звертати увагу на ряд нюансів, які я зараз озвучу. Перше, це стяжка у вашого пуховика має виглядати актуально, а не ось так. Друге, якщо ваш стиль відноситься до класичного, жіночного, елегантного, я раджу звертати вам увагу на гладкі пуховики. Такі пуховики є максимально простими і лаконічними. Як на мене, це просто ідеальний варіант пуховика, який впишеться в будь-який образ, який виглядає стильно, елегантно і дуже красиво. Наступне – це колір. Раджу звертати увагу на однотонні пуховики нейтральних відтінків. Я дуже мало зустрічала пуховиків в принт, які б виглядали достойно і красиво. Є бренд Шипелик, у них неймовірно красиві пуховики в принт, але це скоріш виключення з правил. Більшість пуховиків в принт, які я зустрічала, виглядають погано. Не купуйте їх. Наступне – це довжина. Тут варто розуміти свій тип фігури та пропорції. Довжина пуховика впливає на дуже багато аспектів і, власне, на те, як будуть сприйматись пропорції вашої фігури. Найбільш вдалими довжинами є довжина міді максі або довжина, яка закінчується в районі стегон або нижче стегон. Раджу орієнтуватись саме на такі довжини. Якщо ви шукаєте для себе теплий пуховик, звертайте увагу на наповнювач. Він має бути щільним і бажано, щоб був натуральним. Ну і завжди читайте в описі, на яку температуру розрахований даний пуховик. Матеріал, з якого виконана зовнішня частина пуховика, має не поглинати вологу і не пропускати вітер. Якщо ви хочете попрацювати над своїм гардеробом разом зі мною, пишіть мені в особисті. В наступному відео розповім, де в українських та міжнародних брендах шукати пуховик.